Давай.
Короче, все, воно вже йде запис.
Ну, тримай.
П'яте.
Коли нам сказали, що треба підготувати представлення нашого курсу до Бограч-фесту, ми подумали, що по суті наш курс це є такий великий смачний бограч, в якому кожен є інгредієнтом, невід'ємною частинкою. Тож поїхали, представляємось.
А наш бограч журналістський на вогні вже третій рік. Закипаємо в навчанні, вже й забули часу лік.
А щоб бограч був майфайний, ми усього намішаємо. Треба взяти за основу наш великий казанок. Наша староста чудова всім показує зразок.
Дайте ми велику ложку, Іру возьму я за ножку. Помішаю бограч наш, буде страва просто клас.
А щоб бограч вийшов вдалий, треба нам додати сало. Наш Андрійко Слохіняк забезпечить гарний смак.
Роберт несе реберцята, а за ним біжать дівчата. Роберт, Роберт, не спіши, реберцята не впусти. А Вікуся й дві Маринки, три веселі картоплинки. Разом ходять, веселяться і на парах гарно вчаться.
Креативна наша Юля, в казанку шкварчить цибуля. Нам без Юлічки ніяк, любим Юлю просто так.
Наша Люда чорний перець додає нам гостроти, не ведеться на розводи, готи прагнуть доброти.
Нам Маруся все підсолить, скільки хочеш до смаку. Як уже щось заговорить, не забудеш фразу ту.
Ну а Сашка Терембець лиє воду у горнець, як вода їй з рук все сходить за її казкову вроду.
Мирослава, Мирослава, помідори всім на славу. Колір бограчу додасть, бограч буде добрий в нас. А струнка морквина Ванда допоможе всій команді. Гарна дівчина вона, і красива, і смачна.
Наш, Наш Михайло гострий перець, шутки з ним погані. Він як справжній воїн-горець, з ним дівчата файні.
Додамо часник до страви, щоб була смачніша. Брижань Катя в три октави нам розкаже віршик.
Мрій, мрій,
Слохіняк Андрій, мрій про мене мрій, любиш.
Кинем зелень в казанок, наш Артурчик скаже ок. Полюбляє він Петрушку як найкращу подружку.
Катя Галас лист лавровий, позитивом вибуховим, хоче, ходить весело регоче, всіх запалить кого хоче.
Третій перець – це наш Коля, він з Болгарії прийшов. Коля різний має колір, він футбольний м'яч знайшов.
Про олію ми забули. Як змогли таке вчинить? Наша Неля нам пробачить, наша Неля нам простить.
А Наташенька Шандра сорт червоного вина. Ми ним бограч запиваємо, гарно пісню заспіваємо.
Їж, їж наш бограч, їж, Андріана кіш, їж наш бограч, їж, як хочеш.
На десерт ми лишим Таню, яйця з борошном змішаєм. Вийдуть у нас смачні галушки. Ось така у нас Танюшка.
А усі ми разом дрова побажаємо вам смачного!
Тут у нас пішла така творчість, ми почали складати вірші і думаємо, а як же без наших викладачів? Треба ж і про них щось скласти. І почали складати вірші про викладачів, щось вийшло.
Володимир Тарасюк ходить гонорово. Він покаже вам усім, майстер він футболу.
А наш Ваня Бабущак не жартує просто так. Він про радіо все знає, нас дурному не навчає.
Шаповалова Галина науковець просто клас. І чудова як людина, і завжди муштрує нас. А Віталій Завадяк, бородатий наш добряк. Він нас всіх розвеселить і смачненьким пригостить.
А Галочка Шумицька вся поважна, як левиця, та як кішка лагідна, наша Галя дорога.
Васю, Васю, тато наш, ясно, що найкращий. Він завжди прикриє нас, тато все пробачить.
Наша Танічка не плаче, не топила в річці м'ячик. Як на кафедру зайде, колектив весь заведе.
Зизич Яна найгарніша, з позитивом дружить. В нас на парі креатив, а лекції надолужим.
Саша, Саша Маріаш, всіх дівчат на абордаж. Це було в минулім році, зараз всі дівчата в шоці.
Ярослава Шебештян – це весела пані, і хороша, і струнка, і оцінки гарні.
Пари дайте методисту, Барничу Миколі. Всі дівчата вибухають, як рондо в Кока-Колі.
Наша Лесічка Поліха, в погляді вона на втіху, все звертає, допоможе, ще й декор зробити може.
Ми з Олесею Барчан вчитись дуже хочем, та коли відповідаєм, голову морочим.
А найкращий наш декан Юрочка Бізіля. Не танцює він канкан, їздить на біціклях.
І оскільки сьогодні е, нам вручали грамоти і зазвичай нас відзначають за якісь хороші справи, ми теж хотіли відзначити наших викладачів подяками символічними. Бабущаку Івану Івановичу за тонке почуття гумора та шикарну зовнішність. Зизич Яні Романовні за креатив. Бізілі Юрію Михайловичу за чоловічу бездоганність. Полізі Лесі Ярославівні за зовнішність дюймовочки та дизайнерський хист. Себастьян Ярославі Михайлівні за почуття гумору та веселі пари.
Врахуємо на майбутнє, щоб менш веселі вони.
Гусанику Василю Івановичу за найкращого тата на світі. Шаповаловій Галині Валентинівні за англійські манери та сувору доброту. Тарасюку Володимиру Юрійовичу за справедливість, розуміння та за три статті в погляд. Барчан Олесі Василівні за цікаві і повчальні пари. Мар'юс Олександру Олександровичу за модний імідж та розбиті серця студентам. Барничу Миколі Дмитровичу за гарні очі та милу усмішку.
Бородата.
Біля, біля цього, біля костра, да?
Завадяку Віталію Івановичу за організацію інформаційної миски та підтримку студентських ініціатив. Шевченко Тетяні Вікторівні за розуміння студентів та вчасно зареєстровані курсові та літні практики. Шумицькій Галині Васильівні за підтримку, позитив та світлий настрій.
Третій курс ми журналісти, бограч файний будем їсти!
Все.
Ну що ж, на цьому наше тоді представлення.
Як зупинити?